Друзі, а в нас знову гість і знову з Риму. А ось, дивіться, ще не світу не бачив, бля. Так, дивіться. Камрад викопав, зараза, не покликав мене, але нічого. Ще одна знахідка і ще одна сокирка. Маленька сокирка, дивіться. Оця ще цікавіша. Товариство, сьогодні копаємо в таку пасмурну погоду, знаєте. Все-таки погода впливає на самопідчуття. Погода пасмурна і якось так без ентузіазму копається. А ліс вже повністю, бачите, повністю зелений. І що, сьогоднішній випуск, думаю, також буде цікавий. Запасайтесь терпінням, можете ставити лайк авансом, мерщій копати. Так, друзі, перша знахідка на сьогодні.
Не перша, друга.
Ну, перша хороша знахідка. Ось така цікавий топорик. Дивіться, який маленький, окопний, бойовий, я би сказав.
Ну. Не тряси.
Не трясти, все добре. Ось такий бойовий, я би сказав.
А який бойовий? Та то звичайний це.
Я шуткую. Ось такі австріяки, бачите, така юбочка, ну дуже гарний, малесенький топорик.
Австріяки. Але маленький тут. Ну, і це вам.
Цікава річ, якщо цікава така сокирка, пишіть камраду, я передам.
Та тобі хай пишуть.
Ось така сокира. Скоріш за все, це австріяки. Малесенька, її би почистити, реставрувати.
Почистим зараз. Лопатою.
Реставрувати була би гарненька.
<laughs>
Може, я в камрада її заберу. Ось така гарна сокира. І що? І це хороший признак того, що сьогодні буде контент. Камрад відкриває рахунок, а коли камрад відкриває рахунок, тоді що? Тоді є гарні знахідки. Ну що, шукаємо.
Тоді буде відео.
Так, біметальна річ. Коло з бронзи, а язичок чорний. Кажуть камради, ну, камрад каже, що це сульгама. Друзі, я не дуже сильний в цих речах, сульгама, пряжка. А якщо знаєтесь, якщо щось знаходили подібне і можете нам щось сказати, скажіть. Ось така, це язичок чорний, а кольцо, бачите, бронзове. Язичок відлетів, тому що час його з'їв. Ось така цікава річ. По антиці однозначно, що це не середньовіччя. Я так думаю, хоча можу помилятися. Тут також йшли динарії, тому думаємо, що це можливо щось по культурах, які могли мати динарі. Друзі, тому буду дуже вдячний за ваш коментар, якщо ви нам роз'ясните, що це таке. Так. Випадає, друзі, сокира. Каже камрад, не знаю, сокира чи не сокира. Сокира масивна, гарна. Ось такої форми, бачите, нестандартної, така квадратна. Зараз почистимо і вам покажемо, як вона взагалі виглядає. Але цікава. Цікава була не глибоко, бачите, ось так. Сьогодні по знахідках не густо. Друга сокира і, в принципі, там ну, є декілька монет, я навіть їх не знімав. Зараз почистимо, покажемо, як виглядає ця сокира. Так, почистив, дивіться, така якась, ну, інтересна, чудернацька сокира. Колун австрійський, такий дуже чудернацький, бачите, такий. Сьогодні день маленьких сокир. Перша маленька і друга теж, бачите, з розміром прям така, ну навіть не знаю, ну малесенька, бачите.
От такий сьогодні цікавий, така сьогодні цікава історія. А цю знахідку вислав нам підписник. Сказав, знайшов щось, сам не знаю що. А хтось каже скіфська баба, хтось каже якийсь божок, середньовіччя, хтось каже це скіфи. Друзі, ось таку річ знайшов чоловік. Якщо знаєте, що це, будь ласка, напишіть, розкажіть, якщо з тим стикалися, тому що ми ламаємо собі голову. Але знахідка колоритна і вона попала до нас в відео. Зараз подивимося, як воно було і як саме чоловік викопував цю знахідку.
Красота. Красота. От вам і доторкнутись до історії. Охуєть. Ой, клас, короче. Так собі. Така находочка. Чоловічок. Намисто таке на ньому. Дирочка тут. Дирочка тут. Ззаді отакий. Такий капюшон, не капюшон. Ухо. Два штуки. Руки. І всередині не ковиряв. Не знаю, що там. Тут земля. Поки що. Ось така ось находочка.
Так, дивіться. Камрад викопав, зараза, не покликав мене, але нічого. Дивіться, ось така козацька сокира. Козаки. Козаки. Така, бачите, причому вона малесенька. Може козачка. Може і козачка. Малесенька, гарна. Ой, красота. Зараз хоча б оцю почистимо і вам покажемо. Клас! Третя на сьогодні, але ця саме така, ну, чудова сокира. Ну що, товариство, дивіться, ось така красива, і є натяк на те, що вона не господарська, а бойова, бачите, лезо тоненьке, вона сама не тяжка. Ось така козачина, друзі, абсолютно точно козачина, в дуже живому стані, і зад сокири, і перед, і лезо, і все як має бути. Ось така вискакує сокира, і це вже тягне на досить хорошу знахідку. Третя сокира на сьогодні. Але ця, друзі, ця дуже і дуже крута. Ну що, ми шукаємо далі. Сподіваюся, вас чимось ще потішимо в контенті. Але ось ця сокирка просто-просто бомба. Так, ще одна знахідка. І це є годинник. Це кишеньковий, здається, годинник. Зараз подивлюся. Зараз попробую чуть його підчистити і вам покажу. Але знахідка досить-досить неординарна. Ось такий годинничок. Жаль, немає кришки.
Не видно циферблату. Ось такий годинничок вискакує з такої ямочки, друзі. Ну що, ну вже по знахідках трошки ми розшевелилися. То було так зовсім-зовсім глуховато. Ось така цікава знахідка. Такий патрон цілесенький. Дуже люблю, не знаю, вигляд такий антуражний, коли вискакує воно з землі, такий особливо в такому стані, бачите? Ось такий патрончик. Можливо, буде зброя. Зброя, з якої стріляли з таких патронів. Будемо бачити. Так, а камради знайшли два. Це щось таке, як запонки.
Вон де Та ні, то бачиш, закручували туди.
Ну, щось, може, до годинника чогось, бачите.
О, ні, не шатлента, 100%.
Ось, ну, одним словом, цепочка і два таких
О.
штуцера. І ось це, напевне, класна знахідка. Її би помити, можливо, мають якісь надписи. Я щось...
Але желізна якась підставочка щось.
Може, це кудись кріпилась зажигалка, бачите, прикурював собі. Фріцик, чик, і все, і добрий вечір.
Ну не факт, що фріцик.
Треба, я думаю, що було би добре помити.
То ще не все.
А, ще не все.
Ну.
І свисточок.
О.
Ого, свисточок взагалі з гільзи зроблений, клас.
Та не з гільзи ніяк.
Та з гільзи, ну що ви розказуєте, гільза.
Ні.
Та з гільзи, тримай це. Зараз я покажу підписникам.
На, то тобі.
Тримай.
То тобі.
А ось дивіться. Ну, моя думка, що з гільзи зроблено. Хоча ні, може і ні. Ну, свисточок ще можна свистіти, якщо дуже сильно захотіти. Ось така, ну
Ну подути точно можна.
гарно, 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 друзі. Друзі, ось вона красуня. Сьогодні перша. Гільзачик, дивіться, бачите, який гарний. Хоч я їх не беру, але мені приємно їх знаходити. Ось. Ну на сьогодні друга вже, я просто не бачив. Ось такий гільзачок. Беремо. Друзі, а в нас знову гість і знову з Риму. А ось, дивіться, ще не... світу не бачив, бляха, 2000 років. Ось. Зараз я підчищу і покажу вам. Динарій. І знову ліс, і знову місце. Ми проходили кілометрів 15, напевно, проходили. Вернулись на місце, де були динарики. І ось Фаустина Августа. Жінка Пія. Зараз я почищу. Може і не вона, може і Люцила, але мені здається, що це Фаустина. Зараз почищу і вам, звичайно, що похвалюся. Знайшов не я, знайшов камрад.
Та ти, походу, сьогодні нічого не знайшов.
Я, походу, сьогодні знайшов багато, але я не скажу.
Одну гільзу.
Так, друзі, Фаустина Августа, жінка Пія. Ось така хороша монета. Хороша монета, друзі. Динарій в лісі. Ось там ми знайшли, ось там, прямо отам я знайшов динарій кілька днів назад. А тут ще один динарій вискакує. І я думаю, що ми зараз покрутимося, можливо, ще щось по Риму тут піде. Стан, звичайно, хотілося би кращого, але вже як є, друзі. Можете привітати, Рим копати завжди приємно. Так, є гарний сигнал.
Намек на монету, так?
Ні, о.
Зажигалка, бля.
Зажигалка, та. А, от вона.
Точно зажигалка, то флешечка.
Зажигалка військова. Флешечка.
Ну та?
Так, військова зажигалочка. Але закрита, бачиш?
Австріяки.
Але закрита.
Та чекай, бо я один туди знімаю, Марік мене відволік.
Так, військова зажигалочка.
<laughs>
Зараз почищу, вам покажу. Ось така флешечка. Так, став на паузу. Хотіли відкрити і ось так він. Ось так відкрився, та. Посипалась в руках ось така австрійська зажигалочка. Ще одна знахідка і ще одна сокирка. Маленька сокирка, дивіться. Оця ще цікавіша. Ой, я щось не показую, дивіться.
То, напевно, совєтська.
Ось
Ні, то радянська, Олег.
така сокира, скоріше за все, радянщина. Ну, це четверта на сьогодні, друзі. Отак. Четверта сокира за день. А зараз чуть підчищу і ще раз вам її покажу. Трошки почистили. Ось така красуня. Четверта за сьогодні. Дві австрійські, оце радянщина і одна козачина. Ось так. Бачите, яка красуня. Слухайте, ми б вже могли відкрити магазин сокир. За 3 місяці, я думаю, у нас би був широкий асортимент. Ось такі. А ви любите шукати сокири? Напишіть в коментарях, чи подобається. Бо нам, ну, мені завжди подобається викопувати сокиру. Хоч це, ну, не дуже так по грошах, чи це такі радянські, чи австрійські, але, ну, задоволення, бляха, приносить. Напишіть, чи ви любите копати сокири. Ну що, наш випуск сьогодні підходить до кінця, і в нас досить колоритні знахідки. Почнемо з того, що два таких гільзача, завжди приємно піднімати кольоровий метал. Ось таких два гільзача. Є три сокири. Раз, два, три. Це колун, дві австрійських, а одна, я думаю, що це Австрія, це Австрія, це Радянщина. А зажигалки дві, до речі, ця досить цікава, інтересна. Ой, ще є годинник. Йо-моє, як я ж так? Ще ж є годинник, я його не виставив. Зараз покажу вам, ще був годинник. Та, годинник і патрон. Є годинник. Патрони підуть Олегу. Так, ось такий патрон. Так, ще був годинник кишеньковий. Ось ця досить цікава зажигалочка. Не знаю, чому вона на чому стоїть, видно, до чогось кріпилася. Ось така. Одна і ось така, як казав камрад, флешка, друга. Ось вона флешка, на жаль, я хотів її відкрити і ось так відкрив. Свисточок. Свисточок хороший, гарний свисточок. От він. Такий свисточок, якийсь був комісар, який свистів, кликав всіх на вечерю. Так, топ-знахідка на сьогодні — це козаки, друзі. Ось така козацька сокира. Є підозра, що це може бути не робоча, а бойова, тому що вона тоненька, не тяжка. На жаль, не маємо ваги, щоб зважити. І що в нас є? Сульгама. Ось вона, сульгама. І динарик, Рим. Рим, в лісі Рим, друзі, знайти непросто. Прям дуже непросто. Але нам останнім часом заходить. Останнім часом піднімаємо динарики якось так, ну, чесно кажучи, от сьогодні ми вже йшли, не мали надії. Ми навіть вже просто вертались додому на місце, де був динарик, і камрад піднімає динарика. Не знаю, по якій причині, знаєте, його тяжко знайти, але коли ти його знаходиш і він ще не в стані, така якась трошки <laughs> гірка печалька. Знаєте, у мене вчора була гірка печалька, а зараз камрада ось така Фаустина. Ну тут ще стан, я думаю, що якщо відчистити, тут ще стан читабельний. Отож, друзі, дякую всім, хто слідкує. Дякую вам за коментарі, тому що завдяки вашим коментарям я знову і знову буду повторяти, що ви штовхаєте моє відео, і воно набирає все більше і більше переглядів. Ось, з вами був Coin Collector, команда. До нових випусків. Всім добра!